В цьому року, першого квітня, ми запускаємо один фонтан на Театральній площі, тому що є дефіцит електропостачання. Всі наші фонтани являються енергозатратними. Нами затверджений графік їх розконсервації, а також часи роботи. Сподіваємось, буде покращена ситуація по енергопостачанню. Тоді вже будемо запускати інші фонтани в роботу в центрі міста. Наступними фонтанами ми плануємо відкривати, це буде Горсад, це буде Соборка, це плануємо міліціонерам. У нас, до речі, у нас ряд фонтанів, Петя Гаврик, Холокост законсервовані за допомогою ЮНЕСКО. Також за вами спинами Дівчиня і Жабеня, так же само законсервовано, але управлінням охорони культурної спадщини. Тому вони, скоріш за всього, в цьому році працювати можуть і не бути.